Вікторія запитує: ФОП продає косметичні товари через мережу інтернет. Покупець оформлює на сайті замовлення і оплачує його. Чекбокс формує фіскальний чек автоматично через інтегровану систему. За несплату ліцензії Чекбокс обмежив доступ, і певний період часу продажі відбувались без фіскалізації. Як виправити ситуацію? Відразу скажу, що правильно виправити вже не вийде. Максимум, що ви можете зробити, це зараз зафіскалізувати ті чеки, які не фіскалізувалися теперішньою датою, і е, сподіватися, що податківці перевірятимуть помісячно, а не поденно, чи е, не звірятимуться з реєстрами від служб доставки, і е, така помилка не виявиться. Ну, е, бо всі помилки Р Р О ми можемо виправляти по закону лише в той день, коли вони допущені. Тому далі сплатіть чекбокс на рік вперед, а не помісячно, щоб такого не траплялося, і трошки частіше раджу до того дивитися.